А, тут би Барасик більше підійшов. Ну так. Грець би з ним. Я граю не на майстрів, я граю просто, щоб нафармити. Просто ця тачка, якщо сильно не стріляти, фарми нормально. При нормальному показниках асісту. А о, Т-54D. До речі, я ж обіцяв у відео глянути його характеристики. Треба не забути додати та глянути. Оп. Не засвітили? Ні, не засвітили. О, ще один красень в нашому прицілі. Хоча б союзники знатимуть, де вороги є, а де ворогів нема. О, а Оптортіло вже підсвітився. Ну, в неї екіпажик нормальний. Ой, не екіпажик, а огляд стандартний. Ти мене бачиш? Ні, він мене не бачить. А от зверху мене бачать. І командира вибивають. Фу, таким 907 бути, фу. О. Крайній снарядик гарно присадили. Я думаю, йому сподобалось. А 907 все намагається в мене попасти. Не треба намагатись в мене попасти. Так, а ну що я казав? Після хорошого бою завжди веселий.
Ого, як ти промазав. Ну тут за нього печально, звісно. Він вже був готовий ворожу алтеху збрить. А його хвалена точність 0,28 сказала: бувай. Так. Треба не встиг повідволікати. Лайона збрили. Так, зарядим один барабан голдових. Я в тебе трішки вкраду хпшок. Буквально трішки. Все одно не з'їде з захоплення бази. Шарик, ти що, спиш? Ну, за цей сон ти поплатишся. А нічого спати. І ще трошки з тебе з'їм.
У них занадто багато ХП. Всіх їх не розкидаєш. Та спробую зараз ФВ, спробую. А, вони всі троє стали. Вони просто догадались трьох стати. Так вони і виграють. Все одно тортілу ми гарно просадили. На пів ХП точно. Захисника взяли. Боже, 3К настріляв. Ну, я ж кажу, вони молодці, здогадались стати на захоплення, а не шукати мене по всій карті. Бо я б їх міг потихеньку розкидати. Ну, а тортілу ми наполовину просадили. Я не зрозумів цього приколу тільки з Шарфутуром. Чому він ліг спати? Ну, ліг собі та й ліг.